Чи можна я перша? Давай. Так, подивимось. Ого, хто це? Вау, тобі дісталась чарівна фея. Так, ось це прикол. Добре, потім відкрию, бо улетить. Тепер ти, Брітні. Добре. Вау, мені дістався пряниковий будинок. Яка краса! Ви тільки подивіться на це. Він цілком зроблений з печива та моїх улюблених цукерок. Ага, так і хочеться спробувати. Взагалі-то це моє. Ай, боляче. Ну і будь ласка. Ммм, який аромат. Цей пряниковий будинок такий смачний. Джейн, а що дісталось тобі? Відкривай сейф. Подивимось. Упевнена, там буде щось смачне. Що? Котячий корм? Ось це умора.
Oh, man!
Нічого смішного не бачу. Ох, повірити не можу, що я це роблю.
Hey, you!
Так, ось це у тебе обличчя. Давай, давай, їж все до кінця. Взагалі-то так сміятись з подруги недобре. Треба її провчити. Ого, нічого собі.
Demonalis Fortress.
А що відбувається? Неймовірно. Опускаємо. О, ні, тільки не це. Фея, ти маєш бути на моєму боці. Так, припини з мене сміятись. А ну-ка йди сюди. Іди сюди, кому кажу. Я тебе піймаю. Ой, мамочки. Бідолашна фея. Джулі тебе налякала. Не бійся, я тебе не ображу. Ось так. Лети, до швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Я так не граю. Еники-беники їли вареники. Я перемогла, а отже я перша відкриваю сейф.
What?
Цікаво, що там на мене чекає. Та-дам! Вау, яка краса! Мені дісталися розкішні сендвічі. Це просто смакота. Ммм, ось це кайф. Брітні, а можна мені спробувати? Ні, ні за що. Ну ось. Ну добре, подивимося, що дісталось мені. О, ні. Тільки не це. Мені дісталася смердюча риба. Яка гидота. Ще один подих і мене знудить. Гаразд, затримаю подих і з'їм її як можна швидше. Мамочки, який жах! Це просто огидна їжа. Мені зовсім не пощастило, не те, що Брітні.
Ха, ось це умора. Джуля, у мене смаколик. Тобі лише познущатись. О, до мене прийшла геніальна ідея. Брітні? Що? Дивись, що там? Де? Хочеш, покажу приколи з рибою? Давай. Я підкладу її у сендвіч Брітні. Уявляю її обличчя, коли вона її виявить. Джулі, там нічого нема. Мабуть, мені здалось. Добре, продовжу їсти свій неймовірний сендвіч. Ммм, яка це гидота! Бє! Ха, пранк вдався. Ось це умора. Ага, дуже смішно. Хто наступний? Наступна я. І так. Ого, мені дістався малюк Йода. Я завжди мріяла про нього. Який же він гарненький. Ой, мамочки, що відбувається? Ммм, сендвіч просто смакота. О, ні. Це ще що? Який жах? Начебто пронесло. Це вже точно. О, дівчата, дивіться, я дещо вигадала. Ей, Йода, як тобі рибка? Так, вийшло. Він її підсмажив. Велике дякую. Тепер рибка набагато апетитніша, чим раніше. Ммм, смакота. О, ні. Джулі, стережись. А, що? Ой, нічого собі. Ти його знищила. І так, Брітні починає. Ура! Подивимося, що заховано у цьому сейфі. Вау, мені дісталася піца пепероні. Який аромат! Мені не терпиться її спробувати. Ага, нам також. Ей, взагалі-то це моя піца. Але я також хочу її спробувати. Викликаю тебе на дуель. Тобі мене не подолати. Це ми ще подивимось. О, ні, моя виделка. Здавайся, ти програла. Але я не збираюся їсти піцу виделкою. У мене є ідея краще. Руками це зробити набагато зручніше та прикольніше. Ммм, яка смакота! І як же здорово тягнеться сир. Круто! Давай, Джейн, відкривай. О, ні, тільки не це. Тут смердючий сир із пліснявою. Так, смердить просто огидно. Ага, а на смак він ще гірше. Мамочки, який жах. Це просто неможливо з'їсти, я здаюсь. Тепер ти, Джулі. Ну, добре, подивимось. Ого, це ще що за зілля у моєму сейфі? Дивно. Треба спробувати. Ну-ка.
Пахне дивно. Ну, добре. А це небезпечно? Яка ж ти смілива. Я все. Дивно, я поки що нічого не відчуваю. А воно точно працює. Ой-ой-ой, що відбувається? Дівчата, рятуйте, я зменшуюсь. Джулі, ти в порядку? О, ні, вона перетворилась на мишеня. А здається, вона стала навіть дуже милою. Який жах! Не ображайся на Брітні. Я знаю, що тобі сподобається. Всі мишки дуже люблять сир. Пригощайся, дорогенька. Ну і що, тобі подобається? Так, як же здорово я вигадала. Тепер і сир їсти не треба. Шкода, що так залишилась голодною. О, точно. Ей, Брітні. А хочеш потримати мишку? Я жахливо, жахливо боюся мишей. Мамочки. Так, піца тепер моя. Молодець, Джулі. Ти мені дуже допомогла. Мм, яка смакота. Я у повному захваті. А можна я почну? Дякую. Ну-ка подивимось. Вау, мені дісталося малинове морозиво. Неймовірно. Як же мені пощастило. Не терпиться спробувати. А? Мм, смакота. Так, щастить же тобі. Сподіваюсь, мені дістанеться також щось смачне. Подивимось. Що? Червоні перці? Серйозно? Мамочки, як же мені страшно це їсти. Бідолашна, ну нічого, ти зможеш, я в тебе вірю. Правильно, я зможу. Ой-ой-ой, треба зробити це як можна швидше. Дівчата, у мене в роті все палає. Ці перці їсти просто нестерпно. Але я це зробила. О, ні. Здається, все тільки починається. Рятуйте! Який жах! О, ні. Здається, моє морозиво зовсім розтануло від такого полум'я. Прикро. Але я сподіваюся, що воно допоможе врятувати Джулі. Ох, моє обличчя. Я вся в морозиві, але нічого. Головне, що я врятована. Велике дякую, Джейн. Добре, обіймати не буду. Візьми краще серветку. Ну що, тепер черга Брітні. Так, цікаво, що мені дістанеться цього разу. Ой, це портал. Нас затягує назад. Дівчата, води. А!
О, нічого собі, ви повернулись. Так, це мій сейф, я його забираю. Щасливо залишатись. Ей, стій, ти куди? Ану, повернись. Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно. Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь?
Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився. О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну, вже ні. Їж свої справжні. Жодіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. Ммм, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружка, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота. У Ніколь один бургер, проте такий апетитний. А от у Брітні їх цілих десять. Нічого собі. А у Джулі сто. Крутяк. Ну що, давайте швидше спробуємо. Почнемо з Ніколь. Із задоволенням. Я якраз дуже сильно зголодніла. Вау, як же смачно! Ех, шкода, що бургер лише один. Брітні, тепер ти. Я таких величезних бургерів ніколи ще не їла. Ой, як же смачно! Дівчата, у мене обличчя чисте. Так, Брітні, у своєму репертуарі. Ну що, настав мій час спробувати мої сто бургерів. Я дуже голодна, тому з легкістю їх з'їм. Але для початку збудую високу бургер-вежу. Бачили, як круто вийшло? О, ні, вона падає. Ай!
Джулі, з тобою все гаразд? Так, зі мною все чудово. Невелика бургерна лавина, але я ціла. Ммм, ці бургери і правда нереально смачні. У Ніколь одне яйце, а у Джулі десять. А от у Брітні їх цілих сто. Цікаво, що ви будете з ними робити? Але давайте почнемо з Ніколь. Але чому одразу я? Добре, нічого не вдієш, доведеться це з'їсти. Ой, ні, який жах! Сире яйце дуже-дуже несмачне. В смаженому вигляді куди приємніше, але так чи інакше я впоралась. Тепер моя черга. О, я вигадала. Я можу розбити всі ці яйця за допомогою катани. Так, це буде неймовірно. Підкину яйця, дістаю катану, налаштуємось на міцний удар і... Хія! А тепер ловимо. Ого, це було дивовижно. Дякую. Ну а зараз я вип'ю ці яйця через трубочку. Ніколи ще не пробувала пити сирі яйця. І зрозуміло чому. Це огидно. Так і справді. Яйця смачні лише в смаженому вигляді. Бррр, Брітні, тепер ти. Як же мені впоратись з цією горою? Добре, спробую почати з одного яйця. Брітні, ні, тільки не з цього. Ой-ой-ой, яєчна вежа руйнується. Ні, лише не на мене. А, який жах. Брітні, як ти? Який жах! Я опинилась у яєчній ванні. Проте це дуже смішно. Подивіться, який у мене милий пончик. А у мене їх цілих десять. А у мене купа зі ста пончиків. Ось це пощастило. Так-так, починаємо з мене. Я вже вигадала, як я з'їм свій пончик. Я буду їсти його як справжня леді, за допомогою ножа та виделки. Це буде обережно, граційно і так само смачно, як і руками. Ммм, неймовірно. Дівчатка, навіть не думайте мене квапити. У мене лише один пончик, і я збираюсь насолодитись ним по повній. Ммм, який же він апетитний. А ця глазурь – клас. Ну от я й закінчила. Джулі, тепер ти. Нарешті. Я так давно не їла пончики, що не терпиться спробувати. Вау, як же це смачно! Отак, і чому я раніше не їла так багато пончиків одразу? Це в десять разів смачніше. А з цього я зліплю ось таку кульку і з'їм.
Ням-ням-ням. Я наїлась, Ніколь, продовжуй. Добре. З якого боку до них підступитися? О, придумала. Треба скласти всі пончики вежею. Це буде неймовірно. Ого! Щоб продовжити, явно знадобляться сходи. У мене виходить справжній пончиковий хмарочос. Ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. І нарешті останній. Ні, з моєю горою пончиків. О, ні, падаю. Ти як, подруго? Зі мною все гаразд. Але прошу більше так не робіть. Червоний перець? Який жах. Не заздрю. У Ніколі їх десять, а от у Джулі всі сто. Дівчата, тримайте подругу, вона зараз впаде. Джулі, ти поки що приходь до тями, а ми почнемо з Брітні. Так, їй пощастило більше від усіх. Мені справді доведеться почати першою. Цей червоний перець має такий страшний вигляд. Відкушу маленький шматочок. О, ні, мені дуже гостро. Ох, я все, хто буде далі? Хто? Так, хто буде далі? О, ні, я? Який жах! Якщо у Брітні була така реакція на один перець, то чого чекати після десяти? Ой-ой-ой, мамочки, дівчата, я відчуваю, що всередині мене все закипає. Ще трохи, і вогонь вийде назовні. О, наче пройшло. Велике дякую, Джулі. А тепер твоя черга. Ні, будь ласка. Ми з'їли, отже ти повинна. Як же мені страшно. Візьму одразу всі, щоб з цим покінчити. О, ні. Я відчуваю, що всередині мене все закипає. Боже мій, допоможіть. Мені дуже гостро. Який жах! Лягай! Бідолашна Джулі, треба їй якось допомогти. Ого, Ніколь, не знала, що ти пожежник. Ліквідувати пожежу – моя друга робота. Тримай, Джулі, зараз тобі полегшає. Готово. Від мене вогонь далеко не втече. Дякую, Ніколь. У Ніколь одна чіпсинка Прінглс, у Джулі упаковка, а Брітні дісталась ціла стіна з чіпсів Прінглс. Ось це так. Ну що, почати треба з Ніколь, бо у неї найменше від усіх. Це навіть не чіпсинка, а якась крихта. Одна мить. Я тепер вчений і, озброївшись лупою і пінцетом, зможу без проблем взяти свою крихітну чіпсину. Чудово. Вийшло. Ну а тепер спробуємо. Ех, під лупою вона здавалася більшою та апетитнішою. Але все одно смачно. Джулія, тепер ти. Ох, це я із задоволенням. Ей, а чому упаковка не відкривається? Ну давай, давай. Ану, припинили сміятись. Я знаю один дієвий спосіб, з допомогою котрого я точно відкрию упаковку. Так, готово. Пила допомогла. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом.
Ммм, неймовірно. Ну що, дівчатка, як вам такий трюк? Ой, так, про упаковку я й забула. Ой, яка ж вона кумедна. Добре, нехай Джулі відпочине, а я займусь своїми чіпсами. Мені, звісно, неймовірно пощастило. Тут так багато різних смаків. Хочеться спробувати всі-всі. Як же класно. Дівчата, зі мною все. Ой, мабуть, ще відпочину. Отак, обожнюю чіпси. Хочу з'їсти всі-всі-всі. Брітні, перестань кидатись упаковками. Ах, добре, мабуть, вдягну каску, так буде безпечніше. Джулі, бережись банок. Ох, бідолашна, їй би також каска не завадила. Все, далі це продовжуватись не може. Треба збити цю стіну із чіпсів. О, ні! Круто придумано, дай п'ять. Дівчата, чіпси мене придавили. О, яке апетитне мармеладне око. А у Брітні їх цілих десять. Скільки у Джулі? Так, сто мармеладних очей. Просто відпад. Можна я почну? Вже не терпиться спробувати. Ох, який він милий. Зараз оцінимо на смак. Ой, яка смакота! А всередині ще таке класне желе. Просто пальчики оближеш. Ну, а тепер я. Ей! Ні, тепер моя черга. Я насаджу всі мармеладні очі на свої пальчики та з'їм. Ох, як же прикольно виглядає. Брітні схожа на хом'яка. Отак, смакота. І чому мені ніхто не казав, що мармеладні очі такі смачні? Ну от, я все. Ой, я вдавилась. Дівчатка, допоможіть. Ой, велике дякую, Джулі. Ти мене врятувала. Стало набагато краще. Але я хочу ще. Та ще чого. Це все моє, і ні з ким я ділитись не буду. О, так, які ж вони смачні. Зійти з розуму. І яка я рада, що мені дісталась така велика порція. Ням-ням-ням. А ну-ка стояти, Ніколь. Я не дозволяла нікому їсти мої мармеладні очі. Треба швидше наповнити весь рот, поки дівчата у мене їх не відібрали. Отак, ну яка ж це смакота. І так, у мене залишилось два останніх мармеладних ока. Гадаєте, вони для вас? Звісно, ні. Все лише для мене. Ну от і все, я все з'їла. Ой, а це що таке? На моєму обличчі з'явилися очі. Треба було ділитись.